Ти влог знімаєш?
Я знімаю влог, да, на YouTube.
Знаєш, прев'юшка, ти влог знімаєш.
Тонкі капронки в холодну погоду або п'ятий фільтр за день. Я та сама ідея закинути нафіг усе.
У нас М Б. Сьогодні я дуже спішила. Мистецтво балетмейстра, стан постановки мюзикли. От. Зараз у нас дуже цікавий предмет. Сучасний український народний танець. Є. Дивіться, який у мене синяк. Це після вчорашнього майстер-класу. Е, дуже класний, я ставлю вставочки сюди. <laughs> Який був класний. Це, це дуже, дуже складний, дуже класний. У мене всюди синяки.
I feel unhappy. I feel so sad. I've lost the best friend that I ever had. Oh. I'm going through changes.
І оп, от я вже буду їхати додому, і, як же звичайно, ми маємо показати метрополітен. Будь ласка. Купила собі ось такий, таку маську. У мене після <laughs> показую вам синці свої, так, що у мене все тіло в синцях. Сподіваюсь, що синці швидше пройдуть. І так, <clears throat> це влог. Що я в ньому буду знімати? Це я буду знімати, як змінилось моє життя, тобто як я зараз живу після переїзду і що я роблю в Києві.
От. Е- зараз я буду мазюкати собі синці, що в мене є. <laughs> От. Е- і тут такі, типу, вже е- синці вже не такі сильні, а на перші часи, коли я тільки займалась, вони були більшими. От. Я вже е, навчаюсь, це третій чи... Да, третій місяць в академії. Е, от, я вже адаптована, у нас вже построєні деякі уроки, відкриті е, з деяких предметів на здачі. Працюю на двох локаціях кожен день, але зараз якраз на цьому тижні я змінила розклад, тому що я буду ходити на групу. Сьогодні ми підемо з вами до дівчинки дарованої. От, вона дає курс на три тижні. В середньому це шість-сім годин на тиждень, якщо брати прям так. Що ще? Постійно на майстер-класи ходжу, відвідую якісь групи. Ну, от. Насправді це зростання дається так доволі складним, але е, мені подобається в цьому житті те, що я не залежу від думки е, інших. Тобто, якщо я хочу, я туди йду. Якщо я не хочу, я туди не йду, не дивлячись е, ні на кого. Тобто, я сама вирішую, хочу я робити якісь речі чи ні. Готове.
Шлях, а саме подумати і чітко для себе оприділити, в який напрямок я стою і куди в кінці, чи є в мене ще потенціал її кудись довести, чи немає.
Це після тренування з Дариною додому я прийшла і ще зробила розтяжку. Це фрагмент з цього. От.
Е, і так, це день два. Е, от, і в мене сьогодні дуже багато роботи е, на двох локаціях, бо я, я казала, що я змінила розклад. Е, от, зараз в академію. От. І, до речі, е, почала, просто рекомендація, прикольна штучка, хочу поділитись. Е, почала я пити вітаміни, е, комплекс мінералів, називається Макромол. Е, тут такі елементи, як магній, кальцій, фосфор, залізо, цинк, марганець, йод, мідь і інші там. От, я так розумію, що це український виробник. От. І в мене із-за нього, я пила просто для профілактики для себе, і в мене із-за них почало рости нове волосся. <laughs> Реально. Зараз я покажу, якщо так. Прям маленькі такі волосиночки. Коштує там до ста гривень, десь, десь гривень шістдесят, і то я брала навіть в Єві, а не в аптеці. І так, зараз я покажу, де я навчаюсь. Йде трішки дощ. От. Я навчаюсь на території Києво-Печерської лаври. Чикс. Йдемо до нашого головного корпусу. Боже, зараз попаду під дощ. Я вже попала. Ми йдемо он туди. І покажу, е, йо-моє, вихід. Ідемо тут. І так, ось ми заходимо в дворик. Ага. І так, от ми зайшли. Коридорчик. Тут є буфет. Можна смачно поїсти. Все в таких панелях, бачите? Сидіння. О. Оце наш один зал, сто сьомий. Так. Сходи.
Їдемо на акторський, да? Так. Ми їдемо на акторський, <laughs> нам перенесли на Арсенальну станцію метро. Вот. Буває. Да, да, да. Тільки, це тільки наша група знає. Тільки наша група. І все. Я на першій локації. <clears throat> Студія Mixstyle. Let's go на работу. Бам. Бам. Повільно цю частину. Через бік. Бам. Рука. Від'їхали. Раз, два. Приставили. Добре. Хорошо. Закриваючи. Пліє, реліве, стоїмо. І сіли, вивели, перевели. Відкрились. Альона біжить. Ми на неї. Є. Yes! Yes! Коротше, заняття пройшли. Зараз додому. Я втомилась. І, і завтра ще доволі складний день. Так що, да. Що насправді хочу сказати, це те, що а, мені подобається це місто, е, тут жити. Е, це, знаєте, от є любов до, до людини, І це така сама любов до міста. От я відчуваю таку саму, таке саме тяжіння до цього міста. Мені подобається тут бути, розвиватися. Мені подобаються тут люди, які знаходяться, їхнє мислення, їхнє ставлення до життя і всього такого іншого. От, до речі, хотіла сказати, показати точніше. В мене є ж тепер студентський чікс, студентський квиток. Я можу ним розраховуватись в, е, в метро, тролейбусах, трамваях, і це як і так само в Укрзалізниці на потяги. І саме найцікавіше, що е, проїзд по студентському коштує три з чимось гривні. Уявляєте? Так. <laughs> Ідемте, давайте вже. Я так давно не знімала відео. Відкритий урок.
І три, і чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
І так, <clears throat> і так, я на роботі, у нас такий от зал. Я дуже рада, що тут такі м'які, м'яке покриття, бо я можу тут пробувати різні акробатичні невеличкі елементи, бо мені вся ця штука, вона дуже вся, не знаю, мені прям <laughs> дуже страшно.
П'ять, шість, сім, вісім. Пів поворотика спиною. Раз, два, три. Вверх. Альона, дуже сильно випадай.
Йду додому. Закупилася в сільпо чуть-чуть. І додому.
Ні, обов'язково, дивіться, яка в мене гарна.
Красотки, а в мене немає. Обнаженка. Так, треба буде світло, так? Вимкнути. Короче, рубашку порішали. Чикс. Ні, така гарна, мені подобається. Як вам? Як вам?
Е, Треба того чоловіка тут там десь був. Так, танцював, все повторяв. Думаю, чого ти трюки не стрибав?
А я сходила на один обертас менше, ніж
Всем привет! Мы, мы курс Б тридцять один двадцять два.
Я його бачила, мені здається, що він щось бахнув.
І ми в вишиванках.
Є телефон, можна відосик зняти?
Давай.
Що, що? На нуль п'ять, на нуль п'ять, на нуль п'ять.
Мене видно?
Я там...
Шановні пані та панове, давайте ми зробимо загальне фото, а потім...
Коротше так, це був ранок е, четверга, день вишиванки. От. Зараз у нас пара з українського танцю. Так що let's go. Роботи в мене сьогодні немає, відмінили. Я нею трішки рада, тому що я дуже втомилась за ці останні дні. До речі, так як тут ще є тиша, факультети інші, то тут постійно якісь такі міні-виставки студентів, я так розумію. Дуже гарні такі інсталяції. І кожного місяця таке враження, що нове. По завданню якісь такі дуже гарні. Оцей костюмчик цікавий, дуже прикольний. Малюнки різні. Дивіться. Це все роблять студенти. Дуже гарно. Ви молодці, хто це робить. Мені подобається особисто.
Сьогодні, коротше, було знову тренування від Дарини. З інстаграму, може, ви знаєте, як Дарона. І ми сьогодні робили, тобто це заняття було таке більше дроп, тобто все от падіння в партер. <laughs> Коротше, це жесть. Мені, насправді мені дуже сподобалось. Е, прям інтенсивно, десь за півтори години ми конкретно так, я прям <laughs> отак. Клас. Мені сподобалось. Це, до речі, е, студія, я не знаю, що я казала, Mixstyle. І я від цієї студії працюю, але просто в іншому філіалі на Троєщині. Тут дуже гарно, я зараз покажу. Дивіться, яка класна роздягалка. Чикс. І так, я хочу завершити це відео. Е, в принципі, я зняла і показала, що в мене було в силах е, зняти е, про те, як я зараз живу в даний момент. Але це постійно життя змінюється, тому це просто етап, так скажемо. Бо завтра я вже буду ходити на іншу групу або ходити на інші майстер-класи, це вже зовсім інше я буду, наприклад, так? Е, у нас зараз в академії вже починаються заліки, відкриті уроки з наступного тижня. Так. І, і чим я хочу завершити це відео? Це тим, що ти впораєшся. Я хочу подякувати насправді собі в першу чергу і сказати, що ти молодець, і Продовжуй. Я продовжую. Продовжую робити, просто робити. Чим це закінчиться, як воно, як мене занесе життя, я не знаю. Але я впевнена, що я довго на місці стояти не буду. Це точно. <laughs> Знаючи себе, на одному місці я не всиджу. Я десь буду рухатись, рухатись і рухатись постійно. Так. Неважливо куди, чи вверх, чи вниз, якби, розумієте. Тому так. І я вам бажаю натхнення, багато роботи, і щоб ви жили так, як ви хочете, і не боялись, або боялись, і долали ці страхи, тому що це теж важливо. Тому так, всім дякую за перегляд. Я, а, і сам прикол в тому, що я ці моменти, я дуже вдячна собі, що ці моменти я фіксую на відео. І якщо <laughs> глянути перше моє відео, як я вступаю, і я там була зовсім іншою людиною, яка нічого не знала, як в неї піде життя. І це дуже круто. Я от прям пишаюсь собою, що я знімала ці відео, і так вийшло. Тому так. Документуйте, знімайте, друкуйте фотографії, і щоб потім можна було щось прикольне згадати. Все, тепер точно пока.